Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні Lenovo Tab M10 Plus. Технічна модель це у нас є X606, X606X. І він заблокований. Він був взагалі заблокований батьківським контролем, тобто потрібно було підтверджувати все через електронну пошту батьків, але самі налаштували і самі не знають, що з тим робити. Після скидання до заводських воно так само, звичайно ж, питає оцей аккаунт дитини і аккаунт батьків для підтвердження, ще раз повторю. Тобто дві пошти і два паролі, відповідно. Пробуємо зараз його розблокувати. Так, підключаємо до комп'ютера і чекаємо. Пише, що готово. Чекаємо тоді запуску планшета і будемо перевіряти. Так, ми взагалі-то перейдемо на робочий стіл, напевно, щоб було краще. Так, сторонній пристрій заберемо. Бачимо, пристрій запустився. І проходимо налаштування далі. Подивимось. Кнопка пропустити є. Так. Не копіювати. О, ось дуже важливий момент істини. Так, як бачимо, кнопка пропустити у нас є активна. І ми можемо його розблокувати, перепрошую, ми можемо вже його налаштувати без введення пошти.
Це вже ознака того, що пристрій розблокований. Залишилось тільки пройти все далі. Можна все налаштувати відразу, оскільки я налаштовую клієнтові під робочий стіл, щоб у нього не було сумнівів. Тому я проходжу всі налаштування до кінця завжди. І, як бачимо, готово. Точно так само таку модель чи, ну, багато інших моделей можете уточнювати, звертаючись за контактними даними в описі під відео, і можна також дистанційно розблокувати. Як згадував, та Tab M10 Plus.